Кухонна плита на дровах. Модель називається Класіка, бренд Lacunza, Іспанія. Нержавіючі ручки, дерев'яні ручечки. Всередину, дивіться, засовую руку по лікоть, навіть далі, ніж по лікоть. Тут знизу тазик для попілу. Зверніть увагу на ці чавунні двері, які вони. Це, до речі, плита, вона повністю в емалі. Ось тут повноцінна духовка. І зверніть увагу, яка вона здорова. Там повноцінно можна готувати їжу. Ось тут вентиляційний канал спеціально для духової шафи. Звер- Зверху чавунна пластина. Тут є кільце, піднімаєте, готуєте собі плов. Ось зверніть увагу, це є кастрюля на п'ять літрів. Скільки їх там поміщається. Вага у плити, якщо я не помиляюся, е, десь під триста кілограм. Ще раз, от дивіться, яка вона жирна. Ну, дивіться, це ексклюзив, безумовно. Плити Lacunza – це не є прості плити. Цим плитам уже більше п'ятдесяти років, тому що бренд Lacunza виготовляла перші плити чавунні. Почала п'ятдесят років тому. Тому цей бренд дуже іміджовий і технологічний. Власне, модель називається Класіка, і вона повністю розміром під меблі. Її можете монтувати біля меблів, ну, безумовно, з технічними аспектами, всякими там. Але вона для цього предназначена. Вихід димоходу ззаду в стіну. Як вам? Дивіться, виглядає в інтер'єрчику. Тобто перестрахує, при потребі нагодує і функціонал колосальний. Ще раз, бренд Lacunza, Іспанія, модель називається Класіка. Lacunza і модель Класіка. До зустрічі!